У Харкові на базі Центру ветеранського розвитку Каразінського університету відкрили науково-практичний реабілітаційний центр «KARAZIN Rehab». Це невеликий, але сучасний медичний простір, де надаватимуть допомогу з фізичної і психологічної реабілітації людям після поранень. Тут працюватимуть і студенти університетського медичного факультету, і дипломовані лікарі-фізіотерапевти, фахівці з психологічної реабілітації. Завідувачка кафедри внутрішньої медицини Марія Бринза каже, що можливості центру дозволяють застосовувати сучасні методики нейротерапії з лікування руху та інших патологій, зокрема завдяки цьому спеціалізованому тренажеру.
Наша головна гордість – це наш Redcord. Ну і, звичайно, рухова терапія, да, це вправи, вправи стоячи, вправи лежачі.
Ця підвісна система Redcord дозволяє відновлювати безболісні рухи, поліпшувати функції м'язів та суглобів. Така методика лікування опорно-рухового апарату, кажуть фахівці, нині застосовується у багатьох країнах світу. Обладнати реабілітаційний центр таким столом допомогла випускниця університету параолімпійка Марина Литовченко. Решта – кошти міжнародних партнерів.
Завдяки міжнародним партнерам, і тут саме завдяки допомогі UNDP, які нам надали можливість через грант придбати ці обладнання. Це перша частина, а друга частина – це стіл, який з'єднався і у нас, як кажуть, створився комплекс, яким ми можемо працювати. Це допомога від нашої випускниці Маріни Літовченка, вона паралімпійська чемпіонка, яка, як ніхто, розуміє, що таке потребує допомоги. Тому вона одразу відгукнулася, і ті гроші, які вона отримала за свою перемогу, вона перерахувала, ми придбали цей стіл, і тому ми можемо зараз вже відкрити і надавати допомогу нашим ветеранам. Ми, як ніхто, розуміємо, що фізична допомога, вона не може обмежуватися тільки тим, що ми поставили на ноги. На жаль, ми розуміємо, що питання супроводу деяким хлопцям і дівчатам знадобиться протягом всього життя. Тому тут можливість отримати фізичну допомогу, в тому числі психологічну, тому що з цим треба теж працювати і з цим треба навчитися жити. І тут наші фахівці, наші лікарі, і в тому числі наші студенти-волонтери, які зараз вже проходять, не просто проходять практику, а працюють у військовому шпиталі, будуть надавати цю допомогу.
Наразі можливості Каразін Рехабу дозволяють приймати щодня 15-25 пацієнтів.
У нас на базі нашого центру ветеранського розвитку є спілкування з військовими, де напряму є запит. І тому там ми будемо організовувати це маленькими групами, розраховуючи, скільки це буде залежати від того, який рівень допомоги потрібен.
За словами Тетяни Кагановської, бути корисними людям, які боронять нашу країну, і максимально сприяти їх поверненню до повноцінного життя – це нинішня місія університету. Тому і надалі працюватимуть над розширенням волонтерської допомоги. Галина Половик, Віктор Сєріков, Агенція новин, Громада Груп.